Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво шестирамочних. Сьогодні вже в нас шосте чи сьоме, шосте, по-моєму, серпня. І що я вирішив, бачите, вже сім'ї набрали по 3 корпуси 230-х. Але вони мені не потрібні взимку такої сили. Я буду взимку залишати один гніздовий і магазин. А це все піде на збільшення чого? Пасіки. Правильно, у мене є матки, і в шестирамниках дуже легко робити відводки. Тому що це універсальний вулик, можете і мед получати, можете пилок получати. Все, що ви забажаєте, бджілки несуть он пилок в даний час, але у нас сильна посуха, засуха, як краще там сказати, навіть сьогоднішнього дня не можна зайти навіть у парки і в ліс на прогулянки, не те, що працювати. Хто працював в лісу, в кого бджоли стояли в лісу, заборонений вхід, тому що особливо бджолярі, які користуються димарями, не можна, тому що пожари. А я користуюся, бачите, росинкою. Я тушу пожари, а не розводю. І ви користуйтесь цим, і будете задоволені. Бачите, я ж працюю з бджолою. Ну, буває, яка вжалить, не без того ми ж ліземо до них. Але для безпеки очей завжди треба одягати маску. Але я намагаюся 90% з лишнім працювати так, голими і босими руками і ногами, і ноги босі, і руки босі, і бджоли працюють, летіти нікуди, але в цей час ми будемо робити відводки. Що для цього треба? Для цього треба матка. Матки в нас є. Бджоли в мене є. Значить, що для цього потрібно? Для початківців розповідаю. Займайтесь шестирамникими вуликами. Днищ більше тримайте і не тільки. Кришки і дно. Бачите, як під'їдають. Це ж Літо, літо, останній місяць літа, а я все літо згодовую медопергові млинці. І для чого? Для того, щоб оце розвивалося. Оце відводочок у мене, залишки після продажі, як кажуть в Україні, хвости. Так оце у мене хвост, який вже виріс на 3 гніздових корпуса. Ви бачите, бджоли по льотку видно. Я гадаю, вам видно? Видно. Ну, і тут, звісно, все з бджолою. Зараз я тільки перевірю, що там по розплоду. Любий розплод я залишаю, який є. Відкритий, закритий, все залишаю. У кого нема шестирамних вуликів, якщо у вас сильні сім'ї, у 10, у 12 рамочниках можна перегородки ставити, але треба, щоб були у вас уже матки в даний час. Якщо немає, то ще можна вивести. Є трутні матки, в мене і вчора ще обліт робили, дуже гарно обліталися. Ну, зараз я загляну, що тут всередині. А вам потім скажу. Друзі, прийшлось одягнути маску, тому що безвзяточний період. У тому корпусі, у верхньому, було тільки 1,5 рамки розплоду. Я вирішив доставати з другого корпусу, тому що я серпневі відводки треба робити, щоб було побільше розплоду, тому що в сім'ї багато там розплоду, а відводок ображати не можна. От я вже поставив дві, не вийшло прямо корпусом взяти, тому що можна було і корпусом, бджоли там забито повністю, але більшість там меду. Так що я вирішив це зробити. Ось, третю рамочку достаю. Бачите, ставив на відбудову, щоб там була вражена трохи. Виламав я трутня, думав, вони затягнуть. Почали тягнути бджолину, але не дотягнули. Залишимо, дотягнуть. Я їх буду підгодовувати і все буде окей. Ну так, ще розплоду. Це вже третя рамочка з розплодом. І зараз я візьму іще отака медова з бджолою, гарні бджілки, крупні бджілки. Ставимо. І до цього я їм поставив дві рамки повністю медові. Виходить 3 з медом, 3 з розплодом.
Будь ласка, готовий. Буде сімейка на весну готова. Це, дівчата, зараз я збризну водою, я тут їх довго тримати не буду, тому що треба вести на інший точок. Не робіть цього на точку. Одразу одвозьте на інший точок. Тоді у вас тут все збережеться. І льотна бджола, і робоча бджола. Все збережеться. Розказують інші, що та ні, не робіть, все залишайте тут. Ні. Залишати не піде. Розплоду у них достатньо, меду у них достатньо. Зараз інший подивимось. Друзі, перебралися ми на інший точок. Тут у мене сім'я відводок. Був відводок, а зараз виросла така сім'я, теж черневий в червні зроблений хвіст, як кажете. От і в мене цей хвіст виріс уже до двох корпусів на 10 рамок. Зараз ми і від нього зробимо відводок і збільшимо пасіку іще декілька вуликів. Подивимося, може ці 10 рамок верхнього відводка, дивлячись, скільки там розплоду, може на 2 вийде. Зараз подивимось. Друзі, відкриваю я при вас, знімаю кормушечку і заглядуємо, що ж там, в якому стані вони. А стан сімейки такий. Не знаю, скільки тут розплоду, але вони занесли чимось. Тут у мене гольф поле, і вони, мабуть, цей дикий, як його, конюшину цю дику. Ну, ці рамки одразу видно, що вони медові. Зараз ми з вами подивимося. Дивіться, о, кілограма за 3 і більше. Повністю. От трошки, трошки на виході ще розплоду. Ну, їм же ж теж медок треба у відводочки, обов'язково. Я думаю, тут немає матки. Але треба дивитися. Зате трутні є. Ще трутня багато, бачите скільки, якщо видно, скільки трутня ще на рамках. Матки так візуально не видно. Будемо надіятися, що вона і не попаде.
Не хотілося б. Одразу скажу, що я матку не забираю ніколи. Як кажуть, та я ділю, переділю, а потім уже виявляю, де що. У мене є що підставляти. Плідні маточки. Отакий розплід на цій рамці і все занесено. Але дивимося, тут не видно розплоду. Прийдеться 6 рамок забирати. Тут тече, бачите, все тече. Ой, нам було сюди привезти їм. Там все поставив. Я зразу скажу, що ми приїхали на інший точок. У мене ізвозчик вже свій. Донька тепер возе. Жінка возе, донька возе. За те, щоб сісти, їхати, всі тепер хочуть кататися. Оце я, по-моєму, ставив недостроєну вощину їм. Все залили, матки не дали працювати нічого. Я думав, вона її засіє, але не успіває засіяти. Значить, той відводок, що я там зробив на тому точку, я не напрасно його зробив. Але ж мені не хочеться одного меду понабирати. Мені, хоча і бджоли є, гарно сидять на рамках, але мені хочеться, щоб був розплід. Тут теж все вичищають і заливають. А розплід, тільки бачите, на двох рамках було, а остальне все внизу. Ну, як я вам і казав, я користуюся тільки водою, ніякого димаря. Димар не можна використовувати. Зараз я зніму верхній корпус і подивимося, що там унизу. Але є що брати. Бджоли є.
Бачите, скільки бджоли. Ну, зараз подивимось, мені ще треба хоч пару рамочок з розплодом. От вам і розвинувся хвіст. І ще з хвоста робимо відводу, збільшуємо ПАСІКУ. Можна сказати, що такими темпами можна збільшити ПАСІКУ в кінці літа, початок осені. Якщо у вас все є, бджоли, матки, цю під розплід поставлю я. Ай-яй-яй. Виходить, що і у відводок поставлю, а там все з медом. Намагайтеся і ви збільшувати ПАСІКУ, робити запасні відводки. Це все для того, щоб ви весною, якщо ви втратите десь якусь матку, ви з'єднаєте з любою з цією, з любим цим відводком. І не будете мати горя. Бачите, все залито. Ху-ху-ху-ху. О-хо-хо-хо-хо. Все залили. Отакі я сім'ї полюбляю. Оця сім'я, я вже казав, вона не дуже виділяє віск, але, бачите, зляться вже ж 7 годин вечора. І вони зляться, що я турбую їх. Вдень пече жара, а зараз хазяїн турбує. Нате вам сюди. Ну нічого. Але розплоду вони зажали матку далі нікуди. Це не дуже є хорошо. Ага, ось з розплодом. Але ж тепер хоч би не поцупити матку. О, матка є. Ось матка, якщо вам видно. Я думаю, вам видно. Ось маточка. Ну, це головне. Це її в сторонку. І зараз бистренько візьмемо. І вона чуть-чуть і схудла. Я знаю цю маточку, вона була. Отакий розплід заберемо ще. А інша матка насіє. Насіє їм.
Розплоду, я скажу, що це не вихід з положення, тому що треба ставити суш або вощину, тому що дуже сильно заливають вони. Отак. Але я їх теж не ображав, давав їм у них кормушка і давав їм. Тут, друзі, якщо по-хорошому, можна іще один корпус забрати, і вони нагонять. Ще ж тільки 6 серпня. Я для цього поставлю їм друзі, решітку. Для того, щоб я вже знав. Я знаю, що матка тут внизу. І завтра приїду, тільки заберу корпус на 10 рамок і поїхав. Поставив матку. Все. Окей. Отак робимо. Це сюди. Зараз я добавлю їм. Тут 4 рамочки, але ще треба парочку добавити. Тут ще немає. Зараз ми додамо. Друзі, ну, нема такого нічого, щоб додати. Ставлю я їм рамочку ще одну медову. Буде 6 рамок, бджоли достатки. А пройде пару годин, і я дам їм плідну матку. Отак я збільшую ПАСІКУ в кінці літа. Можна сказати, якщо треба, то в 2 рази можна збільшувати ПАСІКУ. І буде все гаразд. Я думаю, що все наглядно я вам показую, скільки бджоли і можливо брати чи неможливо. І ви робіть. Я знаю, скільки в Україні бджіл у мене було в цей час, і я завжди намагався робити відводки, тому що відводки — це сила, силена. Ранні відводки дуже добрі, але пізні вам декілька разів допоможуть збільшити пасіку. Можна у два рази збільшити пасіку вільно. Отак я роблю відводки. І ви робіть. Бачили, скільки я вам показав, скільки бджоли. Поставив я решітку, а завтра приїду, цілий корпус заберу і маточку туди. І буде все окей. А вони ще наберуть силу, у нас тепло, у нас і серпень, вересень вони ще сіють і бувають і до кінця жовтня сіють. І будемо намагатися брати іще більше відводків від них. А на цьому скажу вам дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь мене. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. Побачимось.